Російським пілотам від цього не легше взагалі. І вони розуміють, окей, вони продовжують гамселити Україну цими ракетами, а потім за ними прийдуть, так в спину розстрілять. А на що воно мені потрібно? А що зробити? Звільнитися? А, дудки, ніхто вже не відпустить. Тобто всі розуміють, що треба бути до кінця, а до кінця не хочеться. Єдиний варіант, як на мене, для цих людей, я впевнений, що вони розуміють, вони зараз будуть ще збиратися десь в підвалах, за, там, не знаю, за, за цією горілкою сидіти, розмірковувати, що робити.
Угу.
Єдиний варіант – це е, мінімум. Це перейти на сторону України е, і виступити свідком е, в кримінальних провадженнях як на території України, так і в міжнародному суді. В найкращому варіанті, коли весь екіпаж пережене цей літак, наприклад, на територію України. Ну, і ще раз, це не фантазія, це дійсно можна зробити, можна це відпрацювати, і тоді суд може призначити їм мінімальний якийсь термін покарання, плюс забрати їх родину, ну, організувати вивезення, отримати умовний румунський паспорт.